У Польщі 1 травня – офіційне державне свято – День праці. Його відзначають з 1890-х років. А за часів комуністичного режиму це було одне з головних свят із масовими демонстраціями і парадами. Після 1989 року свято втратило політичне забарвлення. Сьогодні для більшості поляків це просто вихідний, частина довгих травневих канікул разом із Днем прапора 2 травня та Днем Конституції 3 травня. Цього року 4 вихідні поспіль. Тож люди виїжджають на природу, подорожують або відпочивають з родиною. Додам, що 1 травня у Варшаві заплановані декілька демонстрацій. Учасники пройдуть центральними вулицями, тому очікуються зміни у русі громадського транспорту. Мешканцям і гостям міста радили планувати маршрути заздалегідь.
1 травня у Франції відзначають День праці. Це досить політизоване свято. По всій країні відбуваються маніфестації. Традиційно символом цього свята є конвалія. І цей день офіційний вихідний, оплачується працівникам. Якщо все ж таки людина повинна працювати в цей день, то отримує подвійну зарплатню. По всій країні з самого ранку відбудуться маніфестації, починаючи з 10-ї години. В нашому регіоні Альзас вони відбудуться в Страсбурзі, Кольмарі та місті Мюлуз. І в цьому році цей день особливий, адже профспілки закликають людей виходити на демонстрації на захист справедливого та довготривалого миру не на умовах агресора, а за міжнародним правом. Також будуть підніматися питання підняття заробітної платні і зниження пенсійного віку.
1 травня у Німеччині Tag der Arbeit – День праці. Це офіційний вихідний по всій території Німеччини. Магазини, аптеки, навчальні заклади, лікарні – все закрито. Святкується 1 травня у Німеччині з 1890-х років у знак солідарності трудящих. Цей день у великих містах у Німеччині проходять мітинги профспілок за права працівників. Так як це вихідний день для багатьох німецьких родин, це привід піти до парку, зробити барбекю чи якийсь пікнік. І якщо буде такий сонячний день, як і сьогодні, ви не знайдете вільного місця. А вчора, 30 квітня, є одна традиція, яка називається Tanz in den Mai, що означає, що в цей день травень офіційно вступає у свої права, і також проводяться безліч вечірок, гулянь у маленьких містечках, запалюють вогнища, прикрашають дерево або стовп такими прикрасами, і це означає, що травень увійшов у свої права.